Вітаємо вас, шановні колеги та колежанки. Сьогодні ми презентуємо підручник «Українська мова та читання», другий клас у двох частинах для закладів загальної середньої освіти. Над створенням підручника працювали Лариса Іванівна Тимченко, Ірина Вікторівна Цепова та Коченгіна Мар'яна Вікторівна. Усі автори підручника мають досвід педагогічної та наукової діяльності. Неодноразово виступали авторами підручників і навчальних посібників для здобувачів початкової освіти, методичних матеріалів для вчителів початкових класів і батьків дітей молодшого шкільного віку. Матеріали підручника укладено відповідно до змісту освіти, який визначено в державному стандарті початкової освіти і конкретизовано в типовій освітній програмі для перших-других класів, розробленої під керівництвом Олександри Яківни Савченко, а саме в програмі для другого класу. А також із любов'ю до дівчаток і хлопчиків, які здобувають освіту в реаліях сьогодення. Добір навчального матеріалу відбувався згідно з актуальними векторами функціонування початкової освіти в Україні. Реалізація змісту мовно-літературної освітньої галузі, який визначена для учнів та учениць других класів, вимагала врахування особливостей пізнавального, соціального, емоційного, мовленнєвого розвитку дівчаток і хлопчиків, які навчаються за різними формами організації освітнього процесу, які перебували і перебувають в кризових та стресових ситуаціях. Тому ми не мали права забувати про освітні та навчальні втрати, надолуження яких є обов'язковою умовою якісної початкової освіти. Наш посібник має такі особливості. Формування ключової компетентності, вільне володіння державною мовою відбувається шляхом мовних і мовленнєвих спостережень, досліджень мовних одиниць, збагачення словникового запасу та розширення читацького кругозору здобувачів освіти, урізноманітнення пізнавального розвитку через виконання учнями та ученицями вправ і завдань різного рівня складності, а також шляхом читання творів художньої літератури. Формування і розвиток читацької компетентності здійснювався під час виконання різних вправ і завдань, а головне – під час роботи з різними видами текстів. Ураховуючи особливості навчання і ситуації в першому класі наш підручник розпочинається ігровими вправами та завданнями формування навички читання. Ігровий прийом «Читацький фітнес» ми вважаємо однією з дієвих знахідок нашого підручника. Вивчаючи тенденції в сучасній літературі для дітей, досліджуючи специфіку читання сучасних дівчаток і хлопчиків молодшого шкільного віку, реалізуючи стратегію розвитку читання на період до дві тисячі тридцять другого року, у підручнику представлені цікаві для сучасних дітей художні твори сучасних українських письменниць та письменників Оксани Лущевської, Геннадія Меламеда, Оксани Демченко, Ганни Макуліної, Сашка Дерманського, Єви Сольської та інших. Учні та учениці будуть також ознайомлені із творами українських письменників-класиків. Для реалізації політики безбар'єрності в освіті, суспільстві у підручнику представлено ілюстративний та текстовий матеріал, що допоможе учням та ученицям другого класу спілкуватися з дітьми з особливими освітніми потребами, а діткам з особливими освітніми потребами вільно комунікувати з однокласниками. Деякі завдання нашого підручника допоможуть усунути гендерні стереотипи. Для надання психолого-педагогічної підтримки ми намагалися не використовувати підручник, тексти, завдання, що можуть викликати у дітей травматичні спогади. Літературний та ілюстративний матеріал, а саме казки народів світу, твори зарубіжних письменників, знайомлять здобувачів освіти з культурою інших країн, з людьми різних віросповідань, кольору шкіри, етнічного походження. І головне, виховання любові до України, до рідної мови ми здійснювали через ознайомлення здобувачів освіти з українськими народними казками, з історією українського народу, із творчістю сучасних письменників, шляхом використання прийомів, які формують вміння слухати, чути, не боятися висловлювати оцінені судження, свою думку, бути відкритими і толерантними. На допомогу вчителям і для урізноманітнення навчальних видів діяльності підготовлено електронний додаток. Шановні колеги, колежанки, ми презентували наш підручник, підручник «Українська мова та читання», другий клас для закладів загальної середньої освіти. Дякую.